Егіс Клімас, менеджер Василя Ломаченко, прокоментував можливе завершення кар'єри свого клієнта. Те, що, мабуть, найбільше хочуть дізнатися від тебе люди, це новини про Василя Ломаченко. Говорили, що він, можливо, залишить бокс. Потім з'явилася інформація про травму спини. Яке оновлення щодо Ломаченко ти можеш нам дати зараз? Насправді я говорив з ним сьогодні вранці, і він почувається добре. У нього була невелика травма спини, але зараз він уже відновлюється. Починає тренування, і, можливо, через місяць чи два в нас будуть дуже хороші новини. Або він повернеться, або завершить кар'єру, поки що невідомо. Але згідно з правилами І Б Ф у нього є час до жовтня, щоб визначитися, адже Абдулаєв буде битися з Мураталою за обов'язкового претендента, і тоді ми дізнаємося, що буде далі. Я знаю, що ти кажеш, що поки чекаємо новин, але ти, мабуть, знаєш Лому краще за всіх, окрім його батька. Якби ти мав зробити припущення, як ти гадаєш, він більше схиляється до завершення кар'єри чи до повернення? Поки що рішення не прийнято. Ні Папаченко, ні Ломаченко нічого не вирішили. Як я сказав, я сьогодні зранку говорив із ним, і він почувається добре. Він знову почав тренуватися, але ми не знаємо, що буде далі. Подивимося. Чи здивує тебе, якщо він завершить кар'єру? Ні, зовсім ні. Якщо він вирішить піти, мене це не здивує, тому що його вже не раз як спалювали в професійному боксі. І знаєш, коли ти дійсно перемагаєш у бою, а судді ухвалюють рішення на користь іншого, це боляче, це ранить твої почуття, і це те, що може вбити твою мотивацію продовжувати, сказав Клімас.